Добрий день, продовжуємо проходити і досліджувати Elden Ring. Так, ми боса в штурмовому замку вбили. Тут ми зачистили могилу Героя України. Тепер ми підемо зовсім не сюди за замком, а в нас ще залишається великий півострів. От сюди зачищати і досліджувати. То плачучий півострів. Так, після того, як ми вбили Голдрика, тут, там, де була Варе, не стояла на початку нашої гри, вона вже зникла і залишила нам послання. От, відправлятися в Лівурнію. Ну, ми туди, кажу, підемо пізніше, а зараз ми підемо. О, ще нам дала жест. Так. Давайте підемо на півострів, подивимося, що у нас там цікаве. А там багато є чого цікавого. Так. Йдемо на гору. Як завжди, по можливості підбираємо. Все так, вон тут ще ходить, патрулює солдат, охоронець. Вон ще з нього випало нам по ножі. Так. Йдемо до того моста. Так, там ми, здається, з вами зверху спускалися, дивилися. Давайте ще глянемо. От, єдине, що може так низько не спускалися. Давайте заберемо ще рябіну, тут ще гриб десь я бачу. Так, йдемо до того моста. Так, давайте підемо на ту сторону. Бажано зараз по центру не йти. Отам також нас з арбалета просто розстріляють. Вон там видно благодать за мостом. Давайте потихеньку зачищати. Так, того зачистили. Давайте того. І того.
О, вже по нам стріляють. Тікаємо. О, зачепило. Ну нічого, ми так скоренько підлікуємося. І давайте, може, проскачемо швиденько на коні. Правда, нас може зараз знову зачепити. Ні, промазав. Все, ми там проскакали. Давайте їх просто ззаді повбиваємо. Так буде набагато простіше. І заодно попідбираємо лут, який там лежить. Так, піхотинця ми вбили. Метелики забираємо. Дивимося. Де тут? Ага, тут той, що якраз піхотинець по нам стріляв. До нас прибіг. Того ми зачищаємо. Того також. І давайте того. Все. Нам фляги поновилися. Давайте забирати лут. Так, тут у нас камінь. А тут більше щось серйозніше, бо фіолетове. Ага, ключ. Добренько. Так. Давайте підемо благодать запалимо. Відпочинемо. Хоча нам сильно. Ну, давайте відпочинемо. У нас, правда, і так майже всі фляги були цілі. Так, давайте подивимось, може вони тут щось приховали. Так, тут у нас тільки гриб і квітка. Більше я тут ніби нічого бачу, горобина росте біля благодаті. Нічого цікавого сильно немає. Але тут також можна використати. Ще одна квітка. І на тій стороні бачу, ще горобина росте. А отам сидить Ірина, з якої також NPC, з якої почнеться квест. Давайте підійдемо до нього, поговоримо, і вона нас дещо попросить.
Hello? Is somebody there? Might I bend your ear for a moment, please? My name is Irina. I've escaped from Castle Morne to the south. The servants there have rebelled. I can't be sure what it is. My eyesight's been weak since birth, you see. But I swear I heard frightful howling from all over. My good father secreted me out the castle, but decided himself to stay. He says it's his duty.
As commander.
Вона просить за свого батька.
I fear for father's life. The servants are full of wrath, filled with hatred for every one of us. They've since come for every one of the companions I escaped with. They haven't spared a soul. I fear it's no different at Castle Morne. Please, I implore you, would you mind taking a letter to my father at the castle? My sole wish is that he escape, even if his honor should be the price. Please. I just want him to be safe.
Так, давайте віднесемо листа,
Thank you. Dearly. Then please, take this.
який вона просить. От, забрали.
Deliver it to my father, who remains in the castle, if you please. Please, if you wouldn't mind, deliver the letter to my father at the castle.
Так, ще вона щось каже.
He can be stubborn, but I'm sure he'll come around. Please, he can be stubborn.
Все. Так, переговорили з нею. Так. І йдемо далі. Так, тут у нас гриб, тут горобина. Тут, бачу, трохи є ворогів. Давайте спочатку, щоб на нас не збарилися ті вовки зліва. Бо якщо ми будемо воювати з тролем, вони можуть... Ага, тут ще один ходить. Можуть до нас прибігти. Вон там ще є. Так, ага, тут ще один солдат собі сидить тихенько. Ой, ледь його не пропустили. І давайте троля трошки. Все, з тролем все ясно. Ми тепер потужніші, нам тролі не такі страшні. Так, давайте тут з тими собаками також розберемось. Вони охороняють, чи то вовки, чи собаки, щось взагалі не ясно. Так, м'ясо охороняють. Так. Ага, давайте подивимося. Тут от лут є. О, Моргенштерн. Що там він нам розкаже? От, так, сил. Так, сил 12, ловкість 8, 50. Накопичує кровотечі, навик кіннот. Копняк. Так, ясно. О, ми тут ще одного не побачили.
Ще випав з нього армійський меч. Так, тут горобина. Тут горобина. Тут у нас лут, золота руна друга. Горобина, горобина і зелень. О, тут у нас також є нові вороги. Забув, треба подивитися, як вони правильно називаються. З них також випадає зброя. Їхня можна вибити. Думаю, де наступного відео вам її виб'ю і покажу. Так, нам не випало. Воно? Ні, клик випав. От такі клики ще старі випадають з них. Так, тут ще один лут, он камінь 2. Непогано. Так, дивимося, що ми тут маємо. Тут ми маємо камінчики, уламки. Ну, давайте нагору заскочимо, напевно, там також уламки є. Маю таку підозру. Так. Є. І є. Бачите, йде далі дорога. До речі, лист нам треба буде віднести аж туди далі по дорозі. До замку Морн, то ще, думаю, ми на це відео туди ще не дійдемо. Так, отам є скарабей, якого також з нього щось мало би випасти. Давайте подивимося, що. Так, ага, попіл випав. Що то за попіл такий у нас хитрий? Ага. З луками може використовувати. Ясненько. Беремо горобину. Так, забираємо руну одну, другу. Так, ну, от тікаємо. Ще й попасти треба її. А отут наверх ми ще заберемо червону квітку. Пульсуючий той лист. Так. Біжимо далі. Тут у нас буде розвилка. Туди можна буде піти.
А от там щось світиться, може руни. Руна та, ну, розбилася. Добре, туди ми потім підемо або вернемося. Так, тут у нас є купець, але також у нас тут зараз вночі гуляє та нічна кавалерія чи нічна варта. Вон там бачу ще один черепок лежить. Заберемо. О, там ще й собаки. Давайте розберемося з тою вартою і кавалерією. Вдень її немає, її можна застати тільки вночі. І з неї, я думаю, також щось випаде. Може, щось цікаве. Так, давайте відпочинемо. Так, у нас зараз ніч, може, ми встигнемо вбити його. З ним поводимось так само, як і з минулим. Прямий бій, з ним можна не вступати. Підбігаємо. Так, а тут що за лут лежить? А, то він по черепку проїхався. Підходимо ззаді. Пару раз в нього стріляємо. І тікаємо. Нема чого геройствувати, як на мене. Так набагато безпечніше. Ми, якщо от сюди трошки... А, він за нами навіть не погнався. Якби погнався, він... Ні, он ще щось він там бігає. Де він там? Ага, вон. Давайте почекаємо, що він відвернувся від нас. Нема чого лізти на неприємності. Якщо можна набагато простіший. Ну, правда, трошки довший шлях. Але так можна загинути, а так загинути шансів менше. От, він знов зник і десь там появиться. Де він там появиться знов? Давайте поки тут позабираємо. Що тут цікавого є.
От, він там знов з'явився. Йдемо знов, повторюємо ззаді його і тікаємо. Найпростіший спосіб. І, як на мене, найлегший. Хто хоче погеройствувати, може пробувати з ним напряму воювати. Кого, правда, немає далекобійної зброї, то так, напевно, і доведеться. Але, думаю, до того часу у вас вже мало би бути чи луки, чи ще щось. Так. Знову підходимо ззаді. О, він ще й нас зачепив, навіть не проскочив. Трошки він нас зачепив. О, за нами скаче. Так. От, далі він сюди вже скакати ніби не буде. Бачите, він розвертається, і ми спокійно скачемо знову на місце за ним. Підбираємо всяку дрібідень. Так. Що в нього там з життям? Ну, життя вже більше половини ми знесли. Ще залишилось трохи. Головне, щоб не настав ранок, і він, як буде ранок, він зникне. Що ми можемо проморгати. Тоді доведеться по новій з ним бавитися. Так. Так, він ще на нас дивиться. Ну, давай, повертайся. О. Йдемо знову ззаді. Де він там? За нами ще скаче.
Все, повернувся, біжимо назад. Так, можемо з'їсти лапку, щоб заробити трошки побільше рун на ньому. Так, мани в нас ще вистачає ніби. Давайте лапку з'їмо. Давайте спробуємо його добити. От і все. Дістали 4420 рун, достали один попіл і зброю. Так, ну, давайте глянемо. Інвентар, так, попіл ми дістали. Ось такий ніби для щитів. А зброю ми дістали от таку. Це такий той. Ловкість 24 має бути сил і має кровотечу 50. Ну, до купця ми підійдемо, давайте підемо, заберемо карту. І там сімечко є. Ну, бачите, там стовп стоїть. От тут, якщо подивитися, то той стовп от видно. Якщо де намальований той стовп, то там десь має бути карта. Але тут буде голем, з лука стріляє так конкретно, тому треба швиденько забирати. Так, то ми забрали. Карту ми тепер будемо мати. І давайте тут погуляємо, заберемо ще сімечко і зробимо. Так, застрягло. Де там у нас? От, дерево росте, заберемо і більше фляг зробимо. Ну, що ж ти? Ой, стріляє. Ну, блін. Все, забрали. І давайте тікати звідси. Ми потім сюди вернемося і голема вб'ємо. І там от той замок от стоїть, треба буде потім туди йти. Але давайте все по черзі робити. Так, давайте подивимося, може тут ще щось поки підберемо. Що у нас тут цікавого? А, руни, уламки. Так.
Все ніби. Тільки дві. Ні, там ще от, ще три. Ще зелень. Ще горобина. Там десь тут горобина. Так, добре, повертаємось назад. Потім, я думаю, також сюди підемо в ту частину, будемо то все зачищати, а потім, поки йдемо до купця, подивимось, що він нам пропонує. Давайте в нього ще щось може і купимо. Якщо у нас є за що купляти. Що у нас з грошима, а грошей у нас, руд нас вистачає.
Buying or selling?
Давайте купимо, подивимося. От є каміння, є горшок. Ну, давайте купимо горшок. Бомбочок буде більше, якщо нам буде потрібно. Ключ ми не збираємо, вже купляли, тратилися. Це як я казав, що я буду збирати всю зброю. Так, полуторний меч я дивився, його тільки в нього можна купити, більше його ні з кого не виб'єш. Так само, як і легкий арбалет. Забираємо. Щит тут тільки в самурая на початках дається, його також ніде не візьму. Той щит ніде. І ті обладунки ми також, крім нього, ніде і ні з кого не виб'ємо. Тому давайте їх все то, так як я то збираю. Ну, подивимося, що ми таке файне зібрали. Ну, з обладунків, а от тут такий. Ну, він гірший за той, але він легший. Можливо, якщо на легке потім перейти той, то він буде нам і непоганий. Такі от у нас справи. Де знов втікло? Що ж ті черепки так тікають? Хай. Ножом їх не зіб'єш і тепер тим ніяк не попадеш. Так. От, дивимося, ми маємо тепер от цілу всю карту. От, і будемо дивитися, куди можемо зачистити спочатку ту частину, потім піти сюди і піти до замку, чи спочатку до замку. Ну, вирішимо на наступному відео. А зараз всім дякую, гарного дня і до зустрічі!